Вітаю! Я Олена Гаврук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи може платник П Д В передати комп'ютери школі без нарахування податку, якщо статут не передбачає благодійництво? Податківці Закарпатської області відповіли на це питання так. За загальними правилами, операції з надання благодійної допомоги звільняються від оподаткування П Д В за умови дотримання вимог, визначених в підпункті сто дев'яносто сім один п'ятнадцять Податкового кодексу. Зокрема, це такі. Однією з сторін при здійсненні таких операцій є обов'язково суб'єкт, що має статус благодійної організації, утвореної відповідно до законодавства. Постачання благодійної допомоги повинно бути безоплатним, тобто без будь-якої грошової, матеріальної або інших видів компенсації. Благодійна допомога не може надаватися підакцизними товарами. У разі недотримання всіх цих вимог такі операції оподатковуються П Д В на загальних підставах. Отже, враховуючи, що безоплатна передача комп'ютерів школі здійснюється товариством, яке не є благодійною організацією, то такі операції не підлягають звільненню від оподаткування відповідно за пунктом сто дев'яносто сім один п'ятнадцять. Отже, бізнесу слід пам'ятати, що преференція зі звільнення благодійництва їх не буде стосуватися в частині П Д В. Може скористатися тільки благодійна організація, яка за своїм статусом є неприбутковою організацією, яка здійснює діяльність, не спрямовану на отримання прибутку. Для товариств з обмеженою відповідальністю, приватних підприємств, інших організаційно-правових форм, таке благодійництво є напрямком діяльності, тобто акціями, такими акціями, які проводять, але це не є видами діяльності, які зазначаються за кведами. Тому скористатися П Д В пільгою в цьому напрямку неможливо.